Цікаве питання, як новачку не втрачати на crypto, а заробляти? Де краще торгувати, на споті чи на ф'ючах? Ось мені здається, потрібно е, фокусуватися не де краще торгувати, на споті чи на ф'ючах, бо і там, і там можна втратити, а потрібно сфокусуватись реально на своєму навчанні.
І заробити. Угу.
Бо якщо ви навчитеся працювати на одному чи тому ринку, ну блін, ви ну, почнете розуміти, як торгувати для того, щоб не втрачати. Бо ми не, ми не зможемо вам дати універсальної таблетки, пігулки для того, щоб ви не втрачали кошти. Кошти може кожен, ну, кожен втратити, так само і заробити. Але для цього потрібно знати певні дії, що робити і як, для того, щоб не приймати якісь незрозумілих рішень.
Це таке саме, як, як стати лікарем, робити операцію, щоб людина не вмерла. Ну та блін, пройдіть навчання, інтернатуру, досвід, потратьте вісім-дев'ять років на навчання, щоб стати лікарем, і будете проводити якісь операції. Та? А багато хто, ми з Вульфом не взяли тему, та, про наративи.